Вправа тисяча сімсот двадцять сім. Порівняй. Ну що ж, давайте будемо порівнювати. Дивимося, в першому завданні треба порівняти сім цілих вісімсот дев'яносто шість тисячних і сім цілих вісімсот шістдесят дев'ять тисячних. Щоб їх порівняти, давайте аналізувати найстарший розряд, в якому вони відрізняються. Так, все однакове, але сотень тут у нас дев'ять, а от тут у нас шість. Оскільки цифра дев'ять у нас більше за шість, так, то і в нашому виразі ставимо знак більше, тобто сім цілих вісімсот дев'яносто шість тисячних це більше, ніж сім цілих вісімсот шістдесят дев'ять тисячних. Переходимо до другого завдання. Треба порівняти вісім цілих одна сота і вісім цілих одна десята. Щоб їх порівняти, давайте зрівняємо кількість знаків після коми. То зліва у нас буде, так і залишиться, вісім цілих одна сота. Ну а справа пишемо вісім цілих, дописуємо один нуль, це буде вісім цілих десять сотих. Ну що ж, аналізуємо, де у нас відрізняються, які цифри. Дивіться, тут у нас нуль, тут у нас один, так, це десятих. То оскільки нуль менше одиниці, то і в нашому виразі записуємо знак менше, тобто вісім цілих одна сота це менше, ніж вісім цілих одна десята. Переходимо до третього завдання. сорок сім цілих п'ятдесят три сотих треба порівняти і сорок сім цілих п'ятсот тридцять тисячних. Щоб їх порівняти, давайте зрівняємо кількість знаків після коми. Зліва так і залишимо сорок сім цілих п'ятдесят три сотих. Ну а справа, нуль у кінці після коми можна відкинути, то справа записуємо сорок сім цілих п'ятдесят три сотих. Ну що ж, бачимо, що у нас співпадають числа, то записуємо знак рівності між ними. Тоді в нашому виразі також записуємо знак рівності, тобто сорок сім цілих п'ятдесят три сотих дорівнює сорок сім цілих п'ятсот тридцять тисячних. Переходимо до четвертого завдання. чотири цілих п'ятсот сімдесят одна тисячна треба порівняти і чотири цілих п'ятсот сімдесят вісім тисячних. Ну що ж, тут у нас відрізняються тисячні частини. Тут у нас одна, тут у нас вісім. Оскільки один менше восьми, то і в нашому виразі записуємо знак менше. Тобто чотири цілих п'ятсот сімдесят одна тисячна менше за чотири цілих п'ятсот сімдесят вісім тисячних. Ну що ж, ось таке завдання на повторення порівняння десяткових дробів. На цьому вправу завершено.